Національний банк України змінив порядок здійснення безготівкових розрахунків. Метою є поступова імплементація в законодавство України норм регламенту ЄС номер 260/2012 від 14 березня 2012 року, що встановлює технічні та комерційні вимоги до кредитових переказів та прямого дебету, а також поліпшення нормативного регулювання питань здійснення безготівкових розрахунків в Україні. Відповідні зміни внесені постановою правління НБУ від 12 березня 2025 року номер 30, що набрала чинності 15 березня. Завдяки цим змінам Нацбанк уточнив реквізити платіжної інструкції, ініційованої отримувачем, а також обов'язкових реквізитів платіжної інструкції, що оформлює сам банк. Вирізнено реквізити платіжної інструкції, що оформлює виконавець або Державна виконавча служба. Крім того, Нацбанк зобов'язав надавача платіжних послуг надавати платнику інформацію, що підтверджує прийняття до виконання платіжної інструкції, та урегулював питання щодо отримання інформації від банку про кошти клієнта, що зараховуються на його рахунок. На електронній платіжній інструкції печатка не потрібна, проте передбачено її засвідчення на паперовій інструкції. Сьогодні законодавство України передбачає зміну рахунку, навіть коли на кошти на рахунку накладено арешт. Його можна накласти лише на кошти, а не на сам рахунок. Проте зміна чи закриття рахунку не скасовує обов'язку банку виконувати вимоги постанов державного чи приватного виконавця, а також вашої підписки на співучого юриста.